Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні ми будемо говорити про таку надзвичайно важливу тему, як український націоналізм. А гість у нашій студії сьогодні Віктор Рог, головний редактор тижневика ОУН «Шлях перемоги», видавець, журналіст, громадський діяч, публіцист, один з лідерів бандерівського середовища в Україні, директор видавництва «Українська видавнича справа», віце-президент історичного клубу «Холодний Яр», заступник директора Центру національного відродження імені Степана Бандери. І також я все зачитувати не буду, про це ми поговоримо в розмові. Людина, яка має мега проукраїнський настрій. Вітаю в нашій студії.
Щиро вітаю і вас, вітаю наших телеглядачів.
Ви, я знаю, любите Рівненщину, і сьогодні дуже приємно, що ви знову в нас з візитом. Приємно бачити вас тут і хочеться надалі бачити вас тут частіше. І певно, що давайте розпочнемо, що цього разу робите в нашому бандерівському краю і з якою метою приїхали.
Так, це правда, я дуже люблю Рівне і рівненчан. Ми приїхали з шляхетною метою. Я приїхав не сам, а з головою Організації українських націоналістів Олегом Медуницею, нещодавно обраним. Ми приїхали, привезли правильні речі для вашої військової частини. Ми приїхали з книжками, ось як ви сказали, що я директор видавництва, це бандерівське таке видавництво, і ми маємо презентацію наших видань, актуальних на сьогодні, як ніколи, як на мою думку. І зустрічі будуть з громадськістю, з організацією, тобто така робоча поїздка. Робоча поїздка.
Під час війни, чи правда, що виникла ще більша потреба в книгах, і, власне, ваша справа, ось все ваше життя, по суті, пов'язано з українським націоналізмом. Прошу не плутати з нацизмом, бо це абсолютно різні речі. І ви, певно, що теж маєте чудову можливість спостерігати, як змінюється суспільство. І якщо колись про Степана Бандеру розповідали страшилки, то чи є зараз зміна сприйняття і чи є, власне, запит на якісь персональні історії, на історичні дослідження, на, можливо, архівні документи, на публіцистику?
Абсолютно так. Звичайно, що змінилося ставлення, це явище об'єктивне, ми це всі бачимо, відчуваємо і розуміємо, чому. Бо те, про що ми говорили ще 20, навіть 30 років тому, Сьогодні виявляється, що ми не були якимись блаженними, не були якимись екстремістами, не були якимись, ну, скажімо так, маргіналами. Ми попереджали, що буде війна з Росією, що вона нас без крові не відпустить. Ми попереджали, що треба мобілізувати націю, треба орієнтуватися на власні сили, що з неба нам ніщо не впаде, що ніяка космічна корабль на нас не захистить, чи якась інша країна. Кожен має свої інтереси, кожен має дбати про свою безпеку. Про це ми попереджали завжди. І от сьогодні це все збувається. Наші гасла ОУН, свобода народам, свобода людині, сьогодні найбільш актуальне гасло. Наше гасло «Київ проти Москви» також сьогодні найбільш актуальне гасло. І тому ми сьогодні, звичайно, на передовій і в інформаційному плані, і в плані політичному, і в плані мілітарному. Більшість наших членства, яким дозволяє вік, сьогодні знаходяться на передових позиціях нашого фронту, на рубежі оборони України. Тобто, з одного боку, ми тішимося тим, що ми були праві, і сьогодні в цьому переконується суспільство. З іншого боку, ми, звичайно, стурбовані тим, що деколи це сприймається, як би так сказати, от особисто я стурбований, як кіч, як мода якась. Мало, не всі, хто сьогодні розуміють, що таке націоналізм насправді. І от цю прогалину ми намагаємося якось закрити. Зокрема, своїми виданнями, і шляхом перемоги, і видавничими проектами, і такими поїздками, як сьогоднішні ми маємо у Рівне.
От ви дуже гарно сказали, мода, кіч, і ми розуміємо, що ці речі, вони дуже нетривалі насправді, і тому важливо насправді пояснювати підґрунтя і саму основу філософії, так, на чому базується саме український націоналізм, що ви, власне, і робите. І ви згадали за гасла. Я, наприклад, знаю, що за деякі гасла українських націоналістів деякі відомі соцмережі реально блокують пости, дописи, статті.
Ну та, то мова ненависті, та. Знаєте, я вам скажу, що свого часу в 2021 році я видав книжку праці Ярослава Стецька, це був один із провідників ОУН свого часу і відомий ідеолог націоналізму, під назвою «Київ проти Москви». І от після виходу цієї книги ми намагалися робити якусь рекламу, то реально соцмережі блокували саме за цю назву «Київ проти Москви». Мова ненависті. Сьогодні вже не блокують, слава Богу, сьогодні вже друкую, по-моєму, третій тираж цієї книги. От такий яскравий приклад. І так, звичайно, я дуже боюся цього всього, такого поверхового, ну, демонстративного. Я мав в своєму житті щастя бути учнем і спілкуватися з великими націоналістами. Це Зиновій Красівський, провідник ОУН останній в Совєтській Україні, це Слава Стецько, це Василь Кук, це Михайло Зеленчук. Це ті люди, які пройшли концтабори, які пройшли підпілля, які пройшли дуже багато в своєму житті. І вони ніколи не були такими от показушними якимись, крикливими, галасливими. Це була така криця. До речі, я скажу також, що Рівне я люблю ще і за те, що в Рівному жив мій вчитель, один із моїх наставників, Віктор Петрович Шкуратюк. Царство йому небесне, от також він мені багато чого вклав у мою тоді ще зовсім юну голову на початку 90-х років минулого століття.
Дуже добре, що свого часу з'являються люди, які можуть ділитися і знаннями, і ідеями, а ще, крім того, запалювати на подальший рух. І ми розуміємо, що наше покоління навіть не сьогодні, можна сказати, вчора мусило ще подбати про те, щоб діти, які зараз здобувають освіту, які потім замінять нас, щоб вони теж далі несли ідеї саме розбудови української держави для українців. І ми бачимо, як діє той самий Пласт, як зараз є дуже багато різних козацьких таборів, де займаються відповідним вихованням, і ви теж працюєте в цьому напрямку. Власне, ви заступник директора Центру національного відродження імені Степана Бандери і теж рухаєтесь в напрямку збереження і розвитку.
Так точно, так точно. Я починав свою громадську діяльність в 90-му році як голова спілки незалежної української молоді Сумщина. Це така була молодіжна націоналістична організація. Потім я очолював молодіжний націоналістичний конгрес. І зрештою ЦНВ, Центр національного відродження, це організація, котра є ініціатором, скажімо так, і натхненником, і організатором такої всеукраїнської патріотичної гри, як «Джура Сокіл». Вона є загальноукраїнською, це також дуже відомо, це також наша робота.
Дуже відомо.
І я вважаю, що найкраще капіталовкладення – це виховання молоді. Ми знаємо це як батьки, ми маємо знати це як суспільство і маємо знати це як держава. І ніколи не треба жаліти ні часу, ні зусиль, ні коштів на виховання молоді, тому що це наше майбутнє в прямому і переносному розумінні цього слова.
Чи можете ви зараз оцінити результат власної роботи? Є такі люди, якими ви пишаєтесь безпосередньо?
<laughs> Ну, це треба три передачі робити. Реально, якщо я за щось найбільше за себе гордий, так це за те, що моя робота в організаціях молодіжних дала найкращий результат. Тобто те зерно, яке сіяли ми деколи, здавалося, і на асфальті, і на залізобетоні, сьогодні проросло не просто колосками, а вже така буйна нива колоситься, буйна нива колоситься, яка дає таке зерно, що я дякую Господу, що мене поставили на цю стезю, і я дуже втішний з того.
Розквітло. Тижневик «Шлях перемоги» – це доволі давнє і відоме в Україні видання. Ви очолили його в 2009 році, і це видання виходить і досі.
Так, ця газета заснована Степаном Бандерою в Мюнхені в далекому лютому 54-го року, і з того часу вона безперебійно виходить в різноманітних умовах, і в умовах еміграції, і в умовах сьогодні в Україні. Раніше центр був і в Мюнхені. В 91-му році він перенісся до Львова, і з 95-го року він знаходиться в Києві на офісі Ярославів Вал 9, легендарний також вже мем, ну не мем, а як би сказати, бренд Ярославів Вал. Хто знає, той знає. Ми газету видаємо, попри всі негаразди, попри всі, розуміємо, перипетії. І я вважаю, що це не просто рупор ОУН, це і архів ОУН, це і літопис нашої визвольної боротьби. І це, зрештою, є сьогодні також зброєю в нашій боротьбі проти споконвічного ворога.
Чи змінилися тиражі за рік війни в Україні?
Так, звичайно, звичайно.
Сподіваюсь, виросли?
Ні.
Ні?
Тиражі падають, тому що ми розуміємо, що, ну, зокрема, у нас багато було передплатників на тих територіях, де сьогодні не до передплат, м'яко кажучи. Інший момент, що багато тих, хто передплачував сьогодні, або опинилися за кордоном, або займаються іншими корисними справами. І, відповідно, я не скажу, що тираж зростає, але ми тримаємося, тому що реально це сьогодні єдина друкована газета. З патріотичних газет немає ні партійних газет жодних. І це, я вважаю, що ми маємо триматися і далі.
Тому я, можна так, оголошу, якщо вас цікавить газета, яка справді патріотична, яка має таку величезну просто історію ґрунтовну становлення української нації, шлях боротьби, можете передплатити «Шлях перемоги», і я думаю, що таким чином ви підтримуєте і команду наших українських націоналістів, і я думаю, там справді завжди буде що цікавого почитати.
Дякую вам дуже.
Розкажіть, як правильно це зробити.
Йдете на відділення пошти або заповнюєте це через додаток до телефону, скажімо, передплатний індекс 30504.
Дякую, пане Вікторе. Ви, як директор видавництва, не тільки видаєте книги, а ви пишете ще і власні книги. Чи привезли ви їх сьогодні?
Так, я є видавцем, і з дитинства я мріяв жити в бібліотеці. Я рано навчився читати, у 5 років я вже читав як доросла людина, мене навіть з класу виганяли, тому що я не мав там що робити в перших класах. Сказав, йди в бібліотеку, там тобі буде цікавіше і нам буде спокійніше. І от ця мрія десь збулася. Сьогодні я не просто живуть в бібліотеці, а я цю бібліотеку і творю. І творю цю бібліотеку. Я автор ряду книг, саме плану публіцистичного. І сьогодні ми привезли ці книги сюди, в Рівне, і я також сподіваюся, що читачі будуть вдячними. Ми маємо таку власну свою інтернет-книгарню, називається «Книгарня бандерівців». Якщо комусь це цікаво, загугліть і можете придбати наші видання.
У Фейсбуці теж є.
Так, «Книгарня бандерівців». А також наші книжки продаються через різні мережі, книгарня є, на наш формат, Якабу і так далі.
Дуже дякую. Колись краєм вуха чула, ви говорили, що соцмережі для лінивих. Чи змінили ви зараз свою думку? І як ви сьогодні в стані інформаційної війни, бо війна у нас і на фронті інформаційна, так, і ми розуміємо, що це теж важливо. Чи змінилося ваше ставлення і як зараз ви користуєтесь благами цивілізації в цьому плані?
Ну, це благо цивілізації має дві грані, скажімо так. З одного боку, без нього не обійдешся в роботі, а з іншого боку, от в цьому шумовинні, в цій піні, коли раніше ми страждали на брак інформації, то сьогодні ми страждаємо від
Надмірної, так.
надмірної інформації, абсолютно. І тут важко дуже розібратися, де фейк, де не фейк, де правда, де неправда, де корисне, де шкідливе, де пріоритетне, а де те, що можна забути і занехаяти. І от в цьому дуже важко розібратися, особливо молодій людині, я цього дуже властиво боюся. Так що моє ставлення до соцмереж змінилося в тому плані, що ними треба користуватися, бо без них ніяк, а в тому плані, що...
Але ж доносити все одно потрібно, використовуючи всі ресурси.
Та, я ж і кажу, так, саме тому ми це і робимо.
Але при тому те, що виходить паперове видання, справді і мене дуже радує, адже, звичайно, кількість таких видань, вона зменшилась і до війни, а зараз, ну, тим не менше, ми спостерігаємо таку картину.
Так.
Пане Вікторе, ви як журналіст, але і історик, дуже глибоко завжди досліджували і історичну тему, і те, що зараз відбувається, ми розуміємо, що ось, власне, на поличці нашого стенду стоїть чудове видання В'ятровича про нашу столітню війну, так, і зараз можна почути дискусії про хороших русських і такі інші речі. А на вашу думку, чи можливо буде прощення після перемоги і наскільки потрібно взагалі підтримувати дискусії про хороших русських? Чи не є в цьому закладений ще момент маніпуляції?
Звичайно, що це є маніпуляції, і вони, ну, я навіть би це питання якось до уваги не брав. Тобто я активно і віддавна співпрацюю з народами, котрі поневолені Росією сьогодні. Це і ерзя, це і ічкерійці, це і татари, і багато-багато інших. Я є представником форуму народів постросії, який зараз більше в еміграції працює, це і Ахмед Закаєв, президент Ічкерії, вірніше, прем'єр-міністр Ічкерії, вільної Ічкерії. Це і я тісно співпрацюю з Інязором Ерзянь Болькіним Олександром, Боляйн Сиріс, ну і багатьма іншими. Тобто я знаю, що треба допомогти їм визволитися. Це пункт А. Це ще про хороших русських. А про те, що покаяння. Покаяння – це останнє П після перемоги, перше П, друге П – покарання, лише потім, можливе, третє П – покаяння. Без перемоги і без покарання покаяння неможливе. Тобто переможемо, покараємо, а хай потім каються.
Дякую вам за відповідь. Ви та людина, для кого війна не стала неочікуваною, певно, що. Чи змінилася кількість українських націоналістів в ваших лавах вже більше року ось триває війна?
Знаєте, жаль, що я не взяв свою книжку «Ієрархія національних пріоритетів». Тут я б вам відкрив деякі її сторінки. Це збірка моїх праць, публіцистичних виступів, статей, інтерв'ю з часу 91-го року і по 2019 рік, скажімо.
Від початку референдуму?
Ну, навіть до референдуму. І от навіть ще до референдуму в статті «Чи відпустить нас Росія» я писав буквально: «Росія нас без бою не віддасть. Треба готуватися до бою, до війни і так далі, і так далі». Це 91-й рік, ще до референдуму. 93-й рік стаття про Жириновського. Закінчується словами, що, може, ми з нього будемо зараз і сміємося, 93-й рік, але почекайте, за помахом його або його наступника, розумнішого і хитрішого руки, поснуть на Україну орди завойовників заброд москалів. 2000 рік. Те, що починав Гітлер, вам здасться квіточками в порівнянні з тим, чим закінчить демократ-ліберал Путін. Тобто всі мої прогнози, все збулося. Для мене нічого не було неочікувано. Мало того, ми цього не чекали. Ми до цього готувалися. І, звичайно, кількість націоналістів зростає, але кількість членів організації сьогодні також зростає, але більшість з них знаходяться там, де вони мають знаходитися, тобто на фронтах. Тобто я скажу, що сьогодні ті, хто зараз не на фронті, працюють і за тих, і за себе, і за того парня, і не за одного. Багато наших вже загинули, з багатьма ми попрощалися з людьми. Ну, будемо далі боротися.
Пане Вікторе, я знаю, прогнози невдячна справа, але стільки всього збулося, про що ви, кажете, писали ще раніше. Якщо ми питання перемоги, питання тільки наскільки швидко вона буде, так, тобто це тільки питання часу, так, ціни і часу, звичайно.
І якою ціною? Питання ціни і часу. Питання ціни і часу, так.
Але от теж є дискусія, потрібно не тільки здобути перемогу, але ще і потім втримати країну після цієї перемоги. З якими викликами першочергово ми зіштовхнемося, на вашу думку, після перемоги?
Для мене перемога, напевно, як і для кожного, кожен уявляє перемогу по-різному. Для мене перемога – це одна, коли нам не буде загрожувати імперська Москва. Свого часу один із ідеологів націоналізму, доктор Юрій Липа, сказав так, що вільна Україна буде не після звільнення Києва, а після знищення Москви як столиці російської наддержави. Це також колись була мова ненависті. Я коли це писав цю статтю статтю цих слів років так з 30 тому, то мене звинувачували, що що ж ти таке пишеш, як ти хочеш Москву знищити, як столицю російської наддержави, наголошую. То сьогодні для мене оце буде перемога, коли Москва нам не буде загрожувати. Коли
Тобто мало, щоб ворог просто полишив нашу землю?
та звичайно, що те на кордонах там 22 лютого чи 1 грудня 91 року, це не перемога. Перемога тоді, коли буде знищена Російська імперія, коли будуть звільнені поневолені народи, коли постане Інгушетія, Дагестан, Якутія, Ічкерія, коли буде співдружність держав чи вільні держави на тій території, окуповані імперською Москвою. А це зовнішній виклик, скажімо так. Виклик внутрішній, звичайно, що будуть тут заворушення якісь, будуть розборки. Я дуже ненавиджу політику в цьому розумінні. Я глибоко апартійна людина, і я дуже боюся, що почнеться боротьба за спадок переможця, так скажімо, за електорат, за хто кращий, хто гірший.
Я думаю, цього не уникнути у будь-якому випадку, на жаль.
Звичайно, це прогнозовано, але я цього дуже боюся, яких воно форм набере. Яких воно форм набере.
Має велике значення, наскільки буде розумне на той час і на що буде орієнтоване українське суспільство, певно, що.
І суспільство, і знаєте, суспільство орієнтоване на те, що воно споживає інформаційно. Я, як казав один чоловік, дайте мені телевізор, і через тиждень я з вас зроблю протилежне тим, чим ви є сьогодні. Я пригадую, 91 рік, референдум у березні за Совєтський Союз, проголосував там 80% за Совєтський Союз, референдум грудень, 90% проголосував за незалежну Україну. Тобто глобально що змінилося? Змінилося лише те, що був путч в Кремлі, і інформаційна політика, відповідно. Так що я дуже хочу, щоб інформаційна політика відповідала не просто запитам суспільства, а реальним його потребам. Бо деколи суспільство от само не, ну, я, може так я трохи вульгаризую зараз, само не розуміє, що є різниця між тим, що йому хочеться і що йому треба.
Є ще така українська приказка, це теж до внутрішніх загроз, де два українця, там три гетьмана. І чи вдасться, отримавши мирне небо над головою, все ж таки нашим силам, в тому числі політичним, як ви вже згадували, консолідуватися, прийти до якогось єдиного знаменника, щоб все ж таки, маючи за плечима і досвід, і вже різну підтримку, маю на увазі закордонних партнерів, все-таки будувати своє щастя мирне тут, в Україні.
Я зараз стверджую, тим більше, хоча я про це писав і раніше, що політичні сили в Україні – це велика ілюзія. Це велика ілюзія, на відміну, скажімо, від західного світу, там, де політична партія може існувати століттями, десятиліттями.
У нас вони з'являються і зникають,
З'являються і зникають. Ми про них забуваємо після кожних виборів. Тут навіть згадайте, де сьогодні знаходиться СДПУО, да? Популярна свого часу відома була.
а українські націоналісти лишаються.
Та, і так само багато інших, там, чи Народний фронт, чи, ну, я не буду називати партії тих, але просто хай кожен згадає, за кого він голосував на виборах, якщо згадає, за яку партію на минулих, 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 і спитає себе, де та партія зараз. Популярна, наша Україна, там, чи за єду, та. Так само і сьогодні. Я прогнозую, що політичні партії, які ми знаємо сьогодні, їх вже не буде в тому форматі, ну, через рік, напевно, точно. Згадайте мої слова, якщо згадайте, полистайте в списки попередніх виборів, назви партії, пошукайте їх в наступних списках, коли йтимете голосувати. Тобто в нас йде партійна мімікрія, в нас не будуються партії, в нас будуються бренди, під них шукається лідер, який красивий, симпатичний, як, скажімо, там, чи Вакарчук, чи Притула, чи не будемо називати того, кого не можна називати. І потім вкладаються в це гроші. Пройшло, пройшло, не пройшло, ну, вирахували з того, хто винен в цьому. І все, на цьому зупиняється поки що. На жаль.
Але все ж таки, ви, як один з лідерів бандерівського середовища, чи бачите в майбутньому можливість, що все-таки у нас буде той такий морально здоровий політикум, здатний об'єднати суспільство?
Я сподіваюся, що знайдеться і не просто об'єднати, бо об'єднати це, ну, і що далі? От, знаєте, магічне слово єдність. От ми можемо бути єдині, а для чого ми маємо бути єдині? В чому ми маємо бути єдині і як ми маємо бути єдині? Єдині для дії в якомусь напрямку конкретному, з певним конкретним результатом. От таку, я за таку єдність, за таку консолідацію. Для дії в певному напрямку, для перемоги України, для того, щоб українцям стало краще, і для того, щоб українці стали краще. Насамперед.
І все ж таки ми переживаємо важливий історичний момент. Той час настав, коли один скаже «Слава Україні!»,
І мільйони відповідають героям слава. Та, цей час настав. Цей час настав, і я пам'ятаю ще той час, коли один казав «Слава Україні», а Від нього відцарахувалися, а якщо чув відповідь «Героям слава», то знав, що це свій, що ми однієї крові. То сьогодні це і прапор ОУН червоно-чорний став національним прапором, і гасло ОУН стало національним гаслом, і гімн ОУН з Великої Родини став національним, ну, не державним гімном, але співається як марш нової армії. Тобто, фактично, наша спадщина сьогодні є надбанням всього суспільства, і націоналізм став суспільним явищем. Тобто це вже не є вузька форма чи партійна, чи організаційна, і націоналізм це сьогодні є суспільне явище. Напевно, що воно піднялося на хвилі потреби, бо є потреба суспільна в націоналізмі сьогодні, це ні для кого не секрет. Напевно, воно після потреби набере якогось іншого вираження в суспільстві. Напевно, не буде таким декларативним, таким яскравим. Але ця ідеологія, яка завжди є рецептом для нації, вона завжди працює, ми завжди боремося, хоч деколи здається, що не так, як би хотілося, але в найгірші часи ми тліли під попелищем, тою іскрою, невидимою, може, для багатьох, але організація працювала в підпіллі за найгірших часів сталінізму, Совєтського Союзу. А деколи вона загоряється це таким полум'ям, яке сьогодні фактично є спопиляючим одних і освічуючим дорогу іншим.
Ну і зрештою, український націоналізм – це, власне, є першочергова потреба, інстинкт самозбереження себе як нації, в першу чергу.
Так, абсолютно, абсолютно.
Дякую вам за розмову. Так непомітно збігли півгодинки. На завершення традиційно кілька слів для усіх, хто нас зараз дивиться і слухає.
Ну що ж, звичайно, що побажанням закінчив. Є три слова, які виражають все те, що би хотів вам побажати сьогодні і в майбутньому. Це слово вірити, діяти і перемагати.
Дякую вам за розмову. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», ставити вподобайки і також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. З нами сьогодні спілкувався Віктор Рог, директор видавництва «Українська видавнича справа», один з лідерів бандерівського середовища в Україні, головний редактор тижневика ОУН «Шлях перемоги» та людина з мега проукраїнським настроєм. Побачимось, почуємось.